У минулу п'ятницю відбулася прес-конференція голови Галицької райдержадміністрації Григорія Івасишина з журналістами району та області. Очільник району підвів підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за дві тисячі дванадцятий рік та окреслив плани райдержадміністрації на поточний рік. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Минулого року надходження до бюджету тільки від одного постачальника Росії, це зараз залежні від Росії по постачанню товарних.
Прес-конференцію голова райдержадміністрації розпочав з підведення підсумків виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за минулий рік та розповів про плани райдержадміністрації на поточний.
Ну і ціна на газ, їх вапно будеш там продавати. Та не можу там продавати вапно, бо там вапно набагато.
Він охарактеризував оперативні показники виконання названої програми та районного бюджету за звітний період, окреслив проблеми, над якими працюють підрозділи райдержадміністрації.
Створені сільськогосподарські кооперативи, сільськогосподарських кооперативів є всього вісім, в тому числі маємо створено три занепад, а зараз буде відповідна допомога і з обласної державної адміністрації, з нашому гідрологічного на підтримку агропромислового комплексу в нашому районі.
Протягом минулого року забезпечено стабільний розвиток промисловості в районі. Темп реалізації промисловості продукції склав більше вісімнадцяти відсотків, а приріст реалізації промислової продукції, не враховуючи бурштинську ТЕС, на двадцять сім відсотків.
Тому ті, кого будемо допомагати, можуть створити робочі місця.
Є певна стабільність у галузях тваринництва та рослинництва.
Зараз, слава Богу, вже дещо врегульовано законодавство по податках відносно.
Більше посіяно озимих, збільшилося виробництво молока та м'яса.
Ми забезпечили збільшення поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі і молочних корів на дев'яносто сім голів. Так що ті завдання, які були поставлені обласною державною, обласною державною адміністрацією, Кабінетом міністрів про стабілізацію галузі тваринництва, ми успішно виконуємо. Ну і треба відмітити, що та значна кількість землі, яка у нас в попередні роки не використовувалася в обробітку сільськогосподарського призначення, то практично протягом останніх двох-трьох років ми практично всю задіяли виробництво. Залишилась тільки земля тих людей, які не переоформили спадщину, і частково маленькі кусочки резервного фонду, який зараз дуже складна процедура оформлення його і здача в оренду для юридичних осіб. І треба сказати, що і врожайність також минулого року піднялася на чотири центнера з гектара порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Так що ми надіємося, що і надалі, і в цьому році в галузі сільського господарства ми будемо мати збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. В країні у нас є на сайті нашої районної державної адміністрації інвестиційні проекти, що ми пропонуємо.
Успішними темпами ведеться будівництво свинокомплексу в селі Делів товариством з обмеженою відповідальністю «Даноша», завдяки чому збільшиться поголів'я свиней на двадцять тисяч.
Зараз ще буде дороблено два інвестиційні проекти зараз ще це нашої Івано-Франківської області із штатом Огайо, Бурштинський ТЕЦ, ну і освоєння потужностей, також у нас є, там є значні потужності, які можна було забезпечено протягом минулого року надходження до бюджету нашого.
На будівництво районної лікарні було освоєно чотири і шість мільйона гривень. Планується здача житлових будинків, які почали будуватися у минулому році у Бурштині та Галичі.
В цілому ми на сто десять — сто одинадцять відсотків виконали бюджет, якщо взяти по доходах загального і спеціального фонду. Правда, показник Мінфіну ми не виконали, дещо тому, що недоотримали податок з доходів фізичних осіб, за рахунок того, що дещо є деякі питання відносно роботи Бурштинської ТЕС. Минулого, мину-, позаминулому році там була виплачена значна кількість компенсацій робітникам, які вийшли на пенсію, і воно пішло в базу, а на цей рік, дві тисячі дванадцятий рік, цих виплат не було, і тому дещо Пе Де Ф О зменшилося. Хочу відмітити, що забезпечено у нас також надходження до бюджету пенсійного фонду, і ми практично маємо, якщо ми власних надходжень до пенсійного фонду, ми маємо порядка п'ятдесят відсотків, а решту пенсій дотує нам держава. І середній розмір пенсії по району на сьогодні складає тисячу двісті тридцять сім гривень. Це середній розмір пенсії. Треба сказати, що за минулий рік середня заробітна плата по району складає три тисячі сорок сім гривень, що займаємо, займаємо ми так в середньому друге-третє місце серед районів області.
Голова райдержадміністрації зазначив, що рівень безробіття набагато більший в районі від офіційних двох відсотків і все робиться для працевлаштування людей, особливо молоді.
Інвестиційні можливості району певні є, і вони будуть освоєні. В тому числі, як я вже говорив, ми очікуємо, що в цьому році буде будівництво біогазового заводу, що значно покращить наше.
Вирішується нагальне питання – ремонт доріг. І ще така інформація: на відзначення тисяча сто п'ятнадцятиріччя Галича виділено кошти в сумі трьох мільйонів гривень, які сплановані на соціально-економічний розвиток міста.
Кооператив, хто перший, хто другий, і той перший є. І хочу відмітити, що дуже багато в тому плані нам допомогли овочів, може, різко падає ціна, а тендер є тендер.
Голова райдержадміністрації відповів на запитання журналістів, а саме щодо забудови райлікарні, видобутку сланцевого газу, про корупцію, хабарництво, про призупинення роботи деяких навчальних закладів, проблеми сміття, створення студмістечка в Маріямполі та нашумівшим яблунівським кооперативом.
Що ми, ми вважаємо, що ціна зависока, просимо. Це наше питання є недобре і наскільки правильно. Тому наше було завдання зробити інвентаризацію цього майна і надати їм інформацію, що от маєте скільки майна розпайовано, скільки майна є в резервному фонді, скільки майна вже реалізовано протягом цього часу, а скільки ще залишилося за борги і так далі. І тому на сьогоднішній день ця інформація є, і таким чином ми їх підвели до проведення загальних зборів кооперативу. Бо всі рішення, які мають, в тому числі вихід з кооперативу, має рішатися на загальних зборах кооперативу. І зараз вони домовилися, вчора там чітко не, не дійшли ще мови, бо справа в тому, що є питання ще і в судах на сьогоднішній день, суди там розглядають одні рішення, другі, треті. Вони домовилися, що найближчим часом вони проведуть збори, де вони приймуть рішення. А вони повинні прийняти рішення про допаювання чи розпаювання, що лишити в резервному фонді, що лишити під борги, а що допаювати і яким чином, хто захоче вийти, загальні збори мають задовольнити його заяву про вихід із кооперативу.
На завершення голова райдержадміністрації подякував журналістам за налагоджену конструктивну співпрацю та інформування населення про діяльність влади.
У нас є на сайті нашої районної адміністрації інвестиційні проекти, що ми пропонуємо. Зараз ще буде дороблено два інвестиційні проекти, зараз ще буде.